День знань в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Лави студентів навчального закладу поповнили першокурсники 9 інститутів. А це 1600 хлопців та дівчат, які у майбутньому стануть досвідченими фахівцями в обраній спеціальності.
Університет прикладе всіх зусиль для того, щоб ви здобули такі необхідні знання для такої важливої проблеми вирішення завдань енергетичної безпеки держави. Адже ж це надзвичайно важливо для розбудови нашої незалежної держави.
На урочисту посвяту першокурсників завітали і колишні випускники університету.
Важко було, але була більша можливість себе реалізувати після закінчення навчального закладу. Я би мав одне бажання, щоб студенти, навчаючись в інституті, в університеті, були готові до того, що завтра їм треба вже виходити не як якимись початківцями, працівниками, а сформованими людьми приступати до долання труднощів нашого життя.
Близько 50 тисяч випускників університету реалізували майже всі найбільші проекти в нафтогазовій галузі. Тому вчитись в цьому навчальному закладі більшість першокурсників мріяли вже давно.
Насправді я ще мріяла, напевно, з класу 9 про те, що буду поступати на перекладача. Мені дуже подобається англійська, хочу поїхати за кордон. Надіюсь, там буду трошки вчитися десь на курсі вже 4-му, 5-му.
Було вже давно заплановано і так вийшло. Дуже дякую долі, що поступила. Я документознавець.
Кожен студент по-своєму бачить навчання в університеті. Є й такі, які з перших днів вже думають про майбутнє працевлаштування.
Багато знань, щоб головне університет забезпечив роботу. Будемо намагатися навчатися гарно, так як ми державники повинні отримувати стипендію, від цього досягти мети і роботи.
Я геодезист, факультет геодезії, картографії, землеустрою. Так як я чула, що гарна заробітна плата, тому я дуже рада, що я сюди вступила.
Від сьогодні перед першокурсниками постало нелегке завдання – сумлінно здобувати знання, дбати про добре ім'я університету та гідно нести звання студента та патріота України.